В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Давид починає свою молитву зі смиренного молитовного прийому, зойку, кажучи: я безумний і я глупий. І ти, Господи, це знаєш. Ти знаєш мою дурість, як би сказати. Смирення то та, якби ми встановлюємо зв'язок з Богом. Чи ми є смиренні люди? Як зрозуміти, чи я смиренний, чи я не смиренний? Смиренний чоловік має визнати, хто би він не був, що він є ніхто і нічого доброго він в тому житті не зробив. Навіть якщо він кожного дня ходить до церкви. В суботу Господь Ісус Христос каже, навіть якщо ви зробите щось добре, кажіть, ми нікчемні раби. Ми нікчемні раби. Зробили те, що повинні були зробити. Святий Паїсій Святогорець, грецький святий, каже, одного разу я намагався уявити, до якої тварини себе уподібнити. І знайшов щодо гнойового жука. То я цитую його. Але коли уважніше подивився, чим займається оцей гнойовий жук, то зрозумів, що я гірший від нього. Бо гнойовий жук, він збирають і закопують гній, чим збагачують ґрунт. Тому, каже, я собі сказав, ти гірший за гнойового жука. Він хоч щось робить, а ти що зробив? Ти собі можеш подумати, що ти щось зробив, але ти насправді нічого не зробив. Ми нікчемні раби зробили те, що повинні були зробити. Друге, смиренний чоловік дякує за все, що би він не мав. Йому всього хватає і ні на кого він не нарікає. Він говорить собі, скільки ти мені всього дав, до Господа каже, скільки ти мені всього дав, а я невдячний. Наприклад, чоловік добрий, діти, священник, здоров'я, робота, друзі. Якщо ми хоч щось одне маємо з того вище переліченого, ми є щасливі люди.
Я недавно ховав жінку 90 років. Вона з того всього нічого не мала. Вона мала тільки друзів. І вона жила у пристрілому будинку. Син помер, жінка в Німеччині. Нікого не мала, мала тільки друзів. Друзі, які приходили до неї, щоб з нею помолитись. Друзі, які приводили до неї священника, щоб посповідатися. Напевно, вона була доброю жінкою, та? Бо оскільки вона приїхала десь зі Сходу, але присіла тут в Рудно і мала біля себе таке коло друзів, які могли прийти і помолитись, привести, розумієте? Якщо ми маємо хоча б одне щось з того вище переліченого, ми вже є щасливі люди і повинні вже дякувати за це. Третє, смирення починається з доброї думки про інших, а про себе низької думки. Смиренний чоловік вже не судить інших, як це робив колись. Я похвалюсь, недавно моя дружина до мене каже: мені здається, що ти менше почав осуджувати. До мене каже, для мене, слухайте, було то як бальзам на душу. І вона то десь зауважила і каже, мені здається, що ти менше почав осуджувати. Отак і за вами хтось має теж так зауважувати. Хто є смиренний чоловік? Симон Стовпник, 4 століття, стояв на стовпі 37 років. Люди робили різне, але такого ще ніхто не робив, щоб стояти на стовпі роки. Коли про нього почали монахи говорити з інших монастирів, вони здивувалися. Ну, ясно, що здивувалися. І вони зібрали людей і кажуть: ідіть до Симона Стовпника і скажіть, всі монахи подумали про тебе і вирішили, такого ще не було. Давай, злізай звідтам. Якщо він буде злазити, скажіть, хай залишається. Якщо він відповість, що ви командуєте? Я сам знаю, що я маю робити. Тоді треба залізти силою на той стовп і його звідтам зняти. Ну і так люди і зробили. Пішли до Симона Стовпника і кажуть: ей, Симон, всі монахи сказали, що ти щось не то робиш. А ну давай злізай. І Симон Стовпник почав злазити. Тоді люди кажуть до нього: стоп, залізай. Все добре. Тобто Симон був смиренний чоловік. Давид нічого в цьому псалмі не відповідає ворогам.
І в тому псалмі, і взагалі в своєму житті він з ворогами взагалі не говорить. Він говорить з Богом. Він так якби каже до ворогів: я все Богу розкажу. То є, знаєте, найстрашніше для ворогів. Я все Богу розкажу. Тому, якщо хтось буде вас ображати, ви так само говорите: я все Богові скажу. І це буде найкраще, що ви зможете зробити для себе і для захисту від ворогів. Амінь. Слава Ісусу Христу!